Всім привіт! Зранку вже побувала в теплиці, назбирала помідорів, огірків, тож мене чекають дуже багато закаток. В цьому році у нас досить гарний урожай огірків, вони гарно в'яжуться, ростуть, а ми від них не відстаємо і дуже активно їх споживаємо. Сьогодні я вам розповім про рецепт, який залишився мені ще з дитинства від моєї бабусі. Це малосольні огірочки. Тож для початку я взяла огірки, залила їх водою і залишила на дві-три годинки, залежно від того, як у вас виходить. Такі огірки у мене завжди є в холодильнику. Я буду робити цілим трьохлітровим бутлем. На дно бутля ми кладемо шість листків смородини, дві віточки, ось такі невеличкі вишні, також п'ять листочків вишні, одну квітку із кропу. Виноградарі знають, що це. Це пасинки з винограду, який потрібно обламувати. Ми кладемо їх також сюди. І як вчила мене бабуся, кладемо ягодки винограду. Вони ще не дозрівші, кисленькі, і вони нададуть огірочкам кисленького присмаку. Беремо огірки не дуже маленькі, тому що маленькі вони мають менше насиченого смаку. А для цього рецепту потрібно досить такі середні огірки. Обрізаємо спочатку і в кінці і викладаємо в банку. Банку ми накладаємо огірків так, щоб було зручно їх доставати. Висипаємо шістдесят грам солі. Солі потрібно не дуже багато, тому що вони у нас будуть малосольні. Заливаємо холодною водою. Додаємо один листок лавровий, а в мене вони маленькі, тому я добавлю декілька. І доливаємо води до повного. Накриваємо пластиковою кришкою і залишаємо в приміщенні десь на дві-три годинки, щоб там почався процес бродіння. Але потім обов'язково ховаємо в холодильник, тому що зараз у нас на дворі жара і вони дуже швидко перекиснуть. Ці огірочки гарно йдуть і на закуску, і до різних м'ясних або жирних страв. Тож готуйте, смакуйте і будьте здорові! Бувайте!